В українців за кордоном немає єдності, вони готові загризти один одного і взагалі не хочуть спілкуватися між собою. Всім привіт! Ви на каналі navimigrant. Сьогодні ми поговоримо на таку риторичну тему і взагалі піднімемо питання єдності українців за кордоном. Чому вони не хочуть разом вести бізнес, спілкуватися, створювати діаспору і взагалі чому немає єдності українців за кордоном? Це буде моя суб'єктивна думка. Вас прошу перед продовженням підписатися на мій YouTube канал, а також написати в коментарях вашу думку, чому українці не єднаються за кордоном. Отже, ви знаєте, що кожен раз за кордоном існують конфлікти серед те, що українці за кордоном не мають єдності. Вони починають між собою сваритися, щось ділити, ділити конкретні бізнеса, роботи і один одного просто фізично не підтримують. І зараз я думаю, що ця, цю тему треба піднімати, тому що є важливість, так, розуміння, що це буде майбутня українська діаспора, яка взагалі складає думку про українців і взагалі думку про нашу націю. Але через певні історичні події, а також географічні, ця думка міняється, і вона, на жаль, навіть і у поляків міняється в гіршу сторону. Зараз ми розберемо, я вибрав такі основні тези, які, в принципі, і спричинили до того, що українці не єднаються за кордоном, а навпаки, як вороги, так, не, не признаються просто, що вони з України. По-перше, в нас є різні історичні поділи. Як ви знаєте, так, українці деякі виїхали до війни і вже жили тут на території Польщі, там Німеччини протягом певного періоду часу, п'ять-десять років, будували свої сім'ї, будували свої бізнеса, і у них склалася вже інша ментальність. І зараз через війну за кордон виїхало дуже багато біженців, які в певній мірі навіть приїжджають для вижиття, так, щоб знайти собі місце для проживання, пережити і, можливо, навіть в перспективі часу повернутися в Україну або ж почати так само, як і ці біженці, які просто мігрували так за кордон для кращого життя. І це може історично так впливати на відношення як і старих, як би сказати, мігрантів, так і нових, які приїхали тільки ж недавно. І уже на цій стадії виникають конфлікти щодо єдності, і навіть ви можете подивитися в тіктоки, так, різні інстаграми, де висміюють, наприклад, там нових українців, які приїхали на дорогих машинах і нічого не хочуть робити, отримують соціальні виплати і так далі. І вже ось на такому підсвідомому рівні через історичний поділ українці за кордоном не хочуть єднатися. І через це просто один одного не визнають. Наступна причина, яка може бути, власне, у відсутності єдності, це політичні погляди. Ви знаєте, що українці мають різні розбіжні ставлення до політики, до різних українських політиків, які підтримують, не підтримують війну, також мають різне відношення до Росії. І це є такою теж важливою причиною через те, що напружується так відношення між українцями, і ця єдність також пропадає. Щодо політичних поглядів, я також би хотів додати мовний бар'єр і взагалі мову. Дуже багато, на жаль, виходить тут проблем, конфліктів на мовному рівні. Коли хтось говорить російською мовою і не переключається, наприклад, на українську, або ж там принципово так дотримується російської і так далі. На цьому е, дуже часто українці сваряться через це, і це також є одною з причин, чому немає єдності одного народу. Наступне це, звичайно, що суперечки, так, коли українці починають доказувати, як повинна відбуватися політика, які мають бути міжнародні відносини, мають видавати паспорти закордонні чоловікам, не мають видавати. І це все будує таку ненависть один до одного, і про якусь єдність взагалі не йдеться мови. Єдина єдність, яка може бути зараз за кордоном, це коли чоловіки зберуться і підуть під Д П документ агітувати, щоб їм видали паспорти. Але, на жаль, ви розумієте, що це не про ту єдність йдеться, як може бути в інших народах, коли справді люди один одного підтримують. Наступне. Соціальні і економічні фактори. Дуже багато людей конкурують між собою, це, звичайно, що нормально, але все одно люди конкурують за ресурси, за кращу роботу, за краще житло, за краще відношення до людей. І в нових країнах, як тільки приїхали нові люди, вони просто виборюють так можливість жити в кращих, в кращому становищі, ніж ці українці, наприклад, які були вже до цього. І через ось такі економічні фактори також виникає дуже багато суперечок і відсутність єдності між українцями. Також є дуже велика розбіжність в економічному статусі українців, які виїжджають за кордон. Дехто справді має достаток, так, жив добре на території України, і він виключно через війну приїхав там чи до Польщі, чи, чи до Німеччини, щоб перебути цей період в безпечному місці, і потім планує повертатися в Україну. А інші, наприклад, мігранти, так, які працюють навіть тут там роками і бачать цю економічну різницю, і на підставі цього також виникає дуже багато конфліктів, тому що вони не розуміють, що хтось може мати більше, або ж заробляти більше, тим більше приїхавши з України, накравши гроші, так, а може і справді накравши. І на підставі ось такого уже нерозуміння так, економічної різниці, вони також починають сваритися, і єдність, на жаль, пропадає між українцями. Ну і, і звичайно, що взагалі брати такі місцеві громади, так, там, наприклад, в Вроцлаві, там, в Варшаві чи ще десь, українці борються за те, щоб бути кращими, щоб бути в першому місці і виборювати собі право на заробіток, там, проживання і так далі. Наступне, що хочу відмітити, це різниця у культурі, а також регіонні, регіональні відмінності. Наприклад, традиції між різними е, фалами мігрантів різні. Е, в більшості в попередніх часах перед війною до Польщі приїжджали українці з Західної України, у яких традиції, можна сказати, більш-менш сумісні, так, з поляками, там греко-католицька церква, римо-католицька і так далі. І всі ці е, якби релігійні відношення, вони не були настільки критичні, і люди не відчували різниці. Але якщо вже приїжджали там з інших місцевостей, або ж люди, які не знають так польської культури, це також давало дуже багато причин для е, ну, відсутності єдності і також сварок між взагалі українцями, а також українцями та поляками. Це що стосується взагалі культурних відмінностей. Мовний бар'єр. Я говорив так, що дуже багато українців спілкується російською мовою, багато спілкується українською, і через ось цю проблему з комунікацією також дуже багато виникає проблем, і багато людей просто не володіють українською мовою і не можуть цього зробити там протягом певного періоду часу. І на, і на рівні мовного бар'єру починаються сварки, починаються там вирішування різних проблем, і взагалі тут навіть не йдеться мова про єдність, а просто про відторгнення один від одного. І е, самі бачите, як впливають інші мови, так, там польська, е, англійська, німецька. Я дуже часто замічаю навіть тут на території там Вроцлава, так, коли ти приходиш до кафе, е, і українець обслуговує українця. Він в житті тобі не признається, що він з України, там по акценті зрозуміло, що це чоловік з України, але все одно е, немає цієї єдності, немає такого, знаєте, як колись було, що, блін, це українець, так приємно, знаєте, зустрітися, поспілкуватися, спитатися, звідки ти. А зараз, навпаки, люди себе тримають відсторонь, не хочуть признаватися, що вони з України, і відчувають таку, знаєте, відсутність взагалі єдності. Наступне – це е, індивідуальні, якби, амбіції. Так, ви знаєте, що е, дуже багато є е, індивідуальних ситуацій, коли хтось хоче дуже сильно всього досягти, там не визнає, е, робить себе лідером, чи в українській меншості, чи в російській меншості, і е, інших просто якби понижує, так, або ж навпаки говорить, що це дуже погані люди, там ті ж самі чи українсько, україномовні, чи російськомовні. І через ось таку е, індивідуальний підхід також дуже багато людей свариться. Ну і звичайно, що соціальні мережі. Ви знаєте досконало, який зараз там хейт, сварки взагалі відбуваються в соцмережах. Мені достатньо мого там TikTok чи Telegram-каналу, де після публікації будь-якого відео, зв'язаного там чи з мовою, чи з проживанням, там, чи чимось, що зв'язане з українцями, починається сварка там на триста, на п'ятсот повідомлень між собою, де я просто не розумію, про що йдеться, люди самі губляться, так, і в мене таке враження, що їм справді немає чим зайнятися, і немає жодної ні єдності, ні якби доказів так того, що люди хочуть навпаки якусь хорошу думку донести, і чи там чи спростити слова, так, чи навпаки додати щось. І ось ця Ось ці соціальні мережі на даний момент справді відіграють, на мою думку, негативну роль, тому що я не бачу позитивних спілкувань, позитивних речей саме в сфері соціальних мереж. Тому мої висновки такі, що причина, основною причиною взагалі відсутності єдності серед українців за кордоном є саме ось мовний бар'єр, історичні причини, так, історичні події, які відбулися, культурні відмінності між там Заходом, Сходом, також індивідуальні, так, амбіції там українців, які хочуть мати більше, економічне нерівненство між українцями, хтось багатший, хтось дешевший. І це все сумарно дає відсутність єдності. Українці загризають один одного, можуть кинути, не допомогти, і тут взагалі не йдеться про єдність. І хочеться мені вас просто запросити до обговорення, щоб ви написали в коментарях вашу думку, як ви вважаєте, в який спосіб взагалі можна цю єдність відновити, як можна зібрати українців, створити круту діаспору, там, наприклад, як в Америці, в Чикаго чи ще десь, де українці зможуть себе відчувати комфортно, не буде лідерства там чи ще щось, не буде накидів там на відношення там до України, до Росії, до мови чи якісь інші бар'єри. І всі українці зможуть разом розвиватися і один одного підтримувати. Напишіть свою думку в коментарях, як би ви взагалі це бачили. Я також зі своєї сторони виключно хочу прикликати українців так до єдності, щоб ми були разом, тому що як-не-як ми всі за кордоном, я особисто також іммігрант, я це визнаю, я виїхав за кордон в сімнадцять років для кращої долі, я розумів, що я не зможу побудувати майбутнє в Україні на цей момент. Я проживав біля Тернопільської області в селі і переїхав я в Варшаву, жив в Варшаві, навчався в Варшаві, побудував бізнес, родину, сім'ю, все на території Польщі. І е, мені особисто, скажу вам чесно, також бракує єдності між українцями. І як би не, як би не, ну, я не брехав, так, все одно протягом тих десяти-дванадцяти років мені не вдалося сформувати такого кола людей, які би могли мене також би і підтримувати, і я би міг на них покластися, і взагалі міг би з ними поспілкуватися. Так? Є, звичайно, різні там гуртки, різні клуби, ком'юніті, але <clears throat> в загальному немає якоїсь такої точки, куди я можу звернутися, так, і разом поспілкуватися, чи допомогти, чи взагалі поділитися власними думками. Тому давайте будемо разом це будувати. Раджу вам підписатися на мій YouTube, раджу написа-, також підписатися на Telegram і написати вашу думку в коментарях, як взагалі вам, чи ви погоджуєтеся з цим відео, чи ви погоджуєтеся з моїми думками, і що ви вважаєте на рахунок цього. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Прошу вас дуже підписатися на YouTube, написати свою думку в коментарях і до зустрічі у наступному відео.